Доброго дня, мене звати Петро, вітаємо вас на каналі TEPLEX. І сьогодні ми поговоримо про газові котли. При підборі газового котла варто визначитися системою опалення, під який цей котел планується. Якщо ж у вас новобудова з теплими підлогами або ж реконструкція існуючої системи і основний вид опалення планується теплі підлоги, тоді рекомендую вам звернути увагу на конденсаційні котли. Дані котли є низькотемпературними і найефективніше вони працюють з теплими підлогами і з іншими видами низькотемпературних систем опалення. Також дані котли можна використовувати із класичними радіаторами опалення, але при підборі радіаторів треба додавати 20% до площі самого радіатора, щоб компенсувати низьку температуру теплоносія. Але якщо у вас під газовий котел передбачений центральний димохід, тоді ваш вибір – це атмосферні газові котли. Дані котли, хоч і менш ефективні за конденсаційні котли, але вони спокійно, без додаткових нюансів можуть працювати як з класичними радіаторами, так і з теплими підлогами. Але якщо ж ви плануєте просто заміну старого підлогового котла, вам варто звернути увагу на підлогові котли останніх поколінь від провідного виробника Житомир Атем. Дані газові котли будуть в рази ефективніші котлів попередніх поколінь, і також це допоможе вам економити без заміни всієї системи опалення. Дякуємо за перегляд, ставте лайки та чекаємо на вашу активність в коментарях. З вами був TEPLEX.